Нам вперше в цьому році мати служіння, особливе служіння. Сьогодні ми бачимо видимі знаки, хліб і вино. І воно так перекликається усе, от ці ясла, ця е, різдвяна атмосфера, і зовсім ми плавно переходимо до інших, інших знаків. І сьогодні, задумуючись, як правило, на Новий рік завжди у нас говорять про якийсь етап, про якийсь рубіж, про якийсь е, термін, на яким можна оглянутись, подумати. Сьогодні я, бажання мого серця, щоб ми з вами порозмірковували, просто доторкнулись тільки на тему, яку запропонує нам Слово Боже. І хочу прочитати псалом. Знаєте, що псалми обично читають Давида, Асафа, а це унікальний псалом. Його написав Мойсей, вісімдесятий псалом. Це була молитва чоловіка Божого Мойсея. Будемо читати з дванадцятого віршу. Що просить Мойсей? Визначний лідер ізраїльського народу. Навчи нас лічити так дні наші, щоб нам набути серце мудре. Один, один лише вірш, який сьогодні я запропоную. Ми бачимо, що він говорить серце мудре. Що це таке? Серце мудре – це нетлінна цінність. Ця цінність збагатить і наповнить життя, принесе величу, величезну користь і збереже її. Він каже, що її потрібно шукати, бажати, набувати, роблячи своє серце відкритим і чуттєвим до цього. Ми бачимо, що не молодий вже чоловік був Мойсей, коли він прийняв це служіння, і різні виклики були. Важке життя він пройшов із ізраїльським народом в тій пустині. Я думаю, це така це сердечне бажання. І що він просив Бога? Він каже, вже цей сивочолий чоловік каже, Боже, навчи. Знаєте, часто люди кажуть, я вже розумний, нічого не потрібно, я вже розібрався, я вже знаю, що там незрозуміло. Ми бачимо це в смирінні звернення до Бога. Боже, навчи. Чому навчи? Тут показано оце, що ти потребуєш, тобі щось відкрилось нове. Ти хочеш оволодіти знаннями, оволодіти якимось навиком, щоб отримати бажаний результат. Який результат? Серце мудре, оцю цінність. Що означає лічити дні?
Це вміння істинно подивитись на своє життя, зробити аналіз прожитих днів, отримуючи цінні уроки від практичного досвіду. Зробити певні висновки, все зважити, задуматись, зупинитись, поглянути на все, ніби з висоти пташиного польоту, зробити ту якісну ревізію, усе розставити на правильні полички, оглядаючись, поглянути на пріоритети, цінності, що важливо, що правильно, що треба було зробити, а що краще було не робити. Насправді це надскладне завдання. Людині простіше жити, як то кажуть, по умолчанню, іти не робити, кажуть, що наш мозок, він старається не займатися, як каже, умственною діяльністю. Краще зробити щось от як от інстинктивно, що простіше. Тому Мойсей каже: Боже, навчи мене, навчи мене цього. Тому що він, як далі говорить слово, як він говорить, що навчи нас так лічити дні наші, щоб нам набути серце мудре. Тобто цей результат. Да, ми знаємо всі історію Соломона, який е, у сні явився йому Бог і каже: проси, що ти хочеш. Унікальна була історія, але вона одна в Біблії. І Соломон попросив мудрості, попросив премудрості, щоб для чого? Для того, щоб управляти народом. І Бог я дав йому. Але Мойсей каже, е, слово набути. Набути – це як збирати скарб, коли ти кладеш у скриню по одній золотій монеті, і ось щось, це, і, і ось ця скриня стає важчою. Там щось є, щось її наповнило. Це є результат. Серце мудре. А хто, хоч, хто проти цього? Хто проти володіння цим скарбом, яке принесе неймовірне благословіння? Особливо ми бачимо, як люди віруючі, ми беремо в контексті Слова Божого, і коли ми робимо оце вміння замислюватися, аналізувати, просіювати, ми це робимо в Божій мудрості, у світі Слова Божого. Це дорога до благословіння, до справжнього скарбу. Сьогодні, в цей день особливо, я хотів би простий приклад привести перше Коринтян, одинадцята, одинадцята глава з тридцять першого вірша, тільки прочитаю коротко. Ми це знаємо на пам'ять, бо часто це читається. Апостол Павло каже, бо якби ми самі себе судили, то не були би судимі. Проста річ, вона дуже схожа на це.
Апостол Павло, знаючи проблеми Коринтянської церкви, він каже, в них все нормально, в них вечеря е, звершується, в них ніхто не робить з цього проблему. Якось воно так робиться, то хай робиться. Але Павло каже, це не значить робити вечерю, це зовсім не те. Я, каже, вас за це не похвалю. Так все ж нормально, і хліб є, і вино, разом збираємося. Він каже, ні. Ви збираєтесь не на краще, а на гірше. Здавалось би, не хватило якоїсь мудрості, не хватило одного розумного, який би це все. І приходиться зі сторони, як лікар, втручатись. Коли я можу сам собі допомогти, я знаю свою проблему, я стараюся її вирішити. Но коли я затягнув з цим, уже лікар бере і вже набагато важче. Павло, як лікар, каже, я вас не похвалю. В новому місці каже, а хіба нема між вами одного розумного, який б між братами би розсудив? Ми бачимо цей дефіцит мудрості, він напряму впливає. Ми беремо контекст церкви. Уявіть святиню перекрутити так, що Павло змушений тратити свій час, всю свою енергію на те, щоб коректувати поведінку. Каже, ви принижуєте братів. Казалось би, вечеря любові превратилась зовсім не те. Він каже, не похвалю вас за те. І він коректує. І далі ми кожну е, вечерю сьогодні сотні раз буде читатись це місце. Бо я від самого Бога прийняв, що і вам передав. Він показує, як правильно, яка справжня цінність, у чому суть. Не піти в якусь ритуальну частину і забути ту суть, яку апостол Павло нагадує. Знаєте, мудрість, ота корисна мудрість. Один мудрець сказав, не той мудрий, хто багато знає, а чиї знання, вони корисні. Якщо ця мудрість не розгадувати кросворди чи когось дивувати своїми золотими е, притчами, якимись е, мудрими висказуваннями, а та мудрість, яка користь принесе, в першу чергу, мені самому. Пожати ці плоди від тої мудрості. Знаєте, часто бувало, дивишся в соціальних мережах і мені, я, слава Богу, не люблю це, але мені буває попадає хтось з друзів, якийсь професійний блогер, і він Розказує такі концепції, такі філософські закручені речі. Ти думаєш, невже, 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 невже так життя таке складне, що я наполовину не розумію, про що він говорить. І мені скидуть, дивіться, як мудро, дивіться, як розумно. Ну і це була тема про відносин чоловіка, жінки. Ви знаєте, я виріс на біблійній мудрості і знаю, як Бог навчає будувати сімейне життя. І тут я чую дуже вітієвато, дуже замудрено, якісь такі речі, що вони зовсім протилежні. Я кажу, да, звучить то мудро, але це яд, який загорнутий. Там прості речі, не подобається, розбіглися, він тобі щось не, не, не додав, попрощайся з ним. І це все так красиво робиться. Дивись, наскільки е, прості рецепти, гарно все звучить, зовсім не, е, немає отої. Але людина мені каже, дивись, як мудро, дивись, як він розбирається, дивись, який спеціаліст у сімейних відносинах. Такий, як, знаєте, як, щоб не, не ремонтувати будинок, під динаміту туди, хлоп, і все розвалити, от, от тобі все, чистота, строй своє життя з нуля. Ну, саме простіше так. І мудрість, ви знаєте, як прочитаю Якова, третя, третій розділ, тринадцята, третій розділ, тринадцятий вірш. Хто мудрий і розумний між вами, доведи це на ділі добрим поводженням з мудрою лагідністю. Якщо хтось мудрий, хтось розумний, він каже, просто доведи це. Чим? Отим результат. Не може бути людина мудра, а в нього. А він каже далі, що бо є ще земна, душевна і ще й бісівська мудрість. А там що каже? А там безладдя і все лихе. Людина називає себе мудрою, подивися на життя безладдя, якісь конфлікти, якийсь постійно цей вогонь. Хоча звучить все гарно, і така людина напориста, і розумна, і характер є, і доказати може. А безладдя і все лихе. А це не мудрість, яка згори. А здається, Павло десь в Колосянам каже, є навіть багато хто заграє, він каже, що є вид мудрості. Воно здається мудрим. Каже, якісь служіння, якісь практики, навіть церковне життя. Воно виглядає мудро, звучить гарно. А люди нещасні. Він каже, робили такі, каже, іго на людей. Самі, каже, пальцем не пошевелити, і люди мучаться. А мудро звучить, а люди страждають. Знаєте, це не мудрість, це мудрість людська. До Христос, в нього було завжди оця проясні, прояснення з фарисеями, з книжниками, які були мудрими.
Але Христос – то єдина мудрість. І тоді, коли говорити про справжню мудрість, неможливо не говорити про Христа. Я згадую про Ісуса Христа, я згадую про Його, сьогодні не формат, але просто пропоную нам час від часу згадувати Його вчення, згадувати Його мудрі відповіді, згадувати Його вчення, настанови. Іноді ми захоплюємося чимось новеньким, якимись новими рецептами, але Ісуса мудрость, вона залишена, залишена на сторінках Святого Письма. Мені подобається, тому що Ісуса мудрість – це взірець і еталон тої божественної мудрості. Він знав тайни Царства Небесного, Він знав тайни людського буття, Він знає нас досконало. Христос не помилявся, Христос, Він Бог, який знає нашу сутність, знає думки, навіть з своїми співбесідниками. І ці діалоги – це та скарбниця, де ми можемо навчатися, де ми можемо брати для себе ці цінні уроки. Але сьогодні е, хотів би звернути на Луки, одинадцятий розділ, тридцять перший вірш. Дивіться, як сам Ісус каже: «Цариця Південна повстане на суд із людьми цього роду і осудить їх, тому що вона прийшла від країв землі послухати мудрість Соломона, а ось тут більший за Соломона». Що каже цей вірш? Яка, яку атмосферу, які нотки ви почуваєте? Ісус Христос ставить це якби в таку, коли якби непризнання, невизнання очевидного е, отої мудрості Божої, яка вони доторкались своїми руками, які вон, вони бачили, вони чули, і він дивується, як би так можна сказати, що каже, дивіться, цариця Південна, Савська, почула, що десь є розумний, мудрий чоловік в Ізраїлі Соломон. Вона бере делегацію, каравани, пішла, щоб оцю іскру цю побачити, щоб це отого Соломона. І вона, коли прийшла, подивилася, як в нього все гарно, як він мудро все робить. Вона, вау, вона в захваті була. І вона каже, ти дійсно мудрий, ти дійсно. Вона не полінилася, ну десь там хтось щось мудре. Вона хотіла доторкнутися до цієї мудрості. І він каже, Ісус каже, дивно, вона каже, буде судити цей народ.
Тому що стоїть божественна мудрость, а її не визнають, а її перекручують, а її не признають, вони її не бачать впритул, чи не хочуть бачити. Він каже, а ось тут більший за Соломона. Сьогодні, каже, єлени шукають мудрості, десь вони її шукають, а Павло каже, а ми що проповідуємо? Павло каже, проповідуємо Христа розп'ятого. Ось де епіцентр, ось де фокус. Але ця людська сліпота, вона вражала Христа, бо Луки дев'ятнадцять, знаєте, що от якщо десь хтось немудро щось поступає, чи в фінансовому плані, чи в, в сімейному, то, чи в, в будь-якій сфері, чим важливіша сфера, тим трагічніші наслідки. Ну, якщо на дорозі, на велосипеді одне діло, на маш-, на машині це зовсім другі наслідки. Але дивіться, коли е, Христос в Луки в дев'ятнадцятому розділі сорок перший сорок другий, який текст він говорить? сорок перший сорок другий. І як тільки він наблизився, Ісус, побачивши місто Єрусалим, він заплакав за ним. Ми бачимо, що Ісус проявляє емоцію. Ми прочитали перед цим текст, а це другий текст, де сам Ісус заплакав. Я думаю, що може довести до сліз Ісуса Христа? Ми бачимо, що Він був сто процентів Богом, але сто процентів людиною. Він переживав ці почуття. Якісь переповнили його серце. Ви знаєте, я уявляю собі, як та сльоза, її коли описано, то есть якось це ярко побачили учні, і вони побачили, а чому ж плаче Ісус? А він каже, о, якби ти пізнала в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховане від очей твоїх. Каже про Єрусалим, ти щось не розумієш, ти щось не пізнало. Не хватило відіння, не хватило мудрості. Ви знаєте, скільки трагічних доль, коли не хватило мудрості промовчати, чи не сказати, чи сказати вибач. І розвали, роз... скільки конфліктів, бо не хватило політичної мудрості, чи не хватило людяності. І ми бачимо, що на прикладі Єрусалиму Христос каже, що Ти не пізнало, що служить миру твоєму, але нині це сховане від очей твоїх. Тому Мойсей каже, навчи нас, навчи нас мудрості, то серце мудре, коли приходить від лічити дні, аналізувати, задумуватись, зупинятись, зупинитись у цю суєту, у цей біг. Знаєте, дивно, коли люди, які оточували Ісуса, ота релігі... релігійна верхівка, ото еліта релігійна, яка відкидала його, а прості люди приймали з чистим серцем, з вірою. І я не думаю, вони, вони знали Слово Боже, вони знали Тору на пам'ять. Я думаю, вони знали і притчі Соломона на пам'ять. Але дивіться, яка, е, яка трагічна помилка, коли того Месію, якого ти чекаєш, які пророцтва ти знаєш, він стоїть перед тобою, а ти кажеш, не від Бога ця людина. Наскільки е, були різдвяні, я не пам'ятаю, але хтось проповідував, що е, коли прийшов Ірод, е, прийшли мудреці, волхви, і вони прийшли і сказали, де цар іудейський? Вони зразу прибігли, раз, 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 книжники в Віфлеємі. Чітко все знали. Підказали, куди пройти. Але пішли тільки хто? Хто гарно хтось акцентував. Не було цього процесу. Якщо там е, чаяння нашого, сподівання наші, так ми, е, це ж сигнал, це красний сигнал та зірка, шукати чого. А ми бачимо, що вони знайшли, помогли людям другим, а собі вони питання своє не вирішили. Якийсь, якби ж ти знала, що служить для миру твого. Казали би, очевидні речі, а люди зараз святкують, і біля вертепа постоять, і з Різдвом привітають. Але ви знаєте, для когось Merry Christmas превращається в Happy Holidays. Дуже стараються цими декораціями. Вже Ісуса десь він, десь він вже далеко десь у вертепі, такий маленький. Вже він забуває, що це велика благочестя тайна, Бог з'явився у плоті. Останнє місце, яке я сьогодні прочитаю, це буде Матфея, тринадцятий розділ, сорок п'ятий сорок шостий вірш. Ще Царство Небесне подібно до людини купця, що шукає гарні перлини, який, знайшовши одну дорогоцінну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Це притча Ісуса Христа. Він говорить, що Показує нам класичного інвестора. Ти вкладаєш у те, що вважаєш цінним, ти все розрахував, це вигідна справа, це мій шанс отримати справжню дорогоцінність. Проста притча. Простий бізнесмен, який вкладає. Ви знаєте, я готувався, прочитав, яка сама дорожча перлина. <laughs> Це було легко. <laughs> Зараз Google робить чудеса, раніше цю інформацію не знав. Але дивно, що одинадцять мільйонів доларів. Одна перлина, сама найдорожча. А саме дивне, що е, чоловік, який куп-, зараз продав за одинадцять, е, ну, чи фірма, е, за одинадцять мільйонів, один чоловік своїй дружині подарував її за сорок тисяч доларів в шістдесят дев'ятому році. Тобто він інвестував сорок тисяч доларів, я думаю, це були великі гроші. Вона була з історією, і він подарував своїй дружині цю перлину, і зараз вона вже... Це дуже яскравий приклад розуміти цього купця. Тому що дивіться, що він зробив. Він ж віддав все. Він колекціонував, він шукав. І коли в руки попала ота унікальна, рідкісна дорогоцінність, о, він свого шансу не впустив. Він зразу розібрався, що до чого. Це вигідно, це дуже, це те, що я шукав. Це дійсно дорогоцінність. І він купує ціною усього, що мав. Йому це щось коштувало, але він розумів, що за неї стоїть віддати ці гроші. Вірніше все. Знаєте, що одного разу Бог поклав найдорогоціннішу перлину у ясла Віфлеєму. Вона переливалась усіма барвами Небесного Царства. Вона випромінювала те божественне світло. Ви знаєте, мудрий той, хто побачить це світло, прийде до цього світла і буде ходити в цьому світлі. Тому моє побажання, щоб Господь дав нам завжди тої істинної, божественної мудрості. Це дуже добре, коли ми, у нас в якихось сферах буде успіх, бо ми там мудро поступаємо. Але саме важливе, саме важливе це от в ці святкові дні розуміти, хто такий Христос. Кожний день дивитися, як той купець, ми розуміємо, що ми не можемо мати все. Зараз світ, світ нам пропонує дуже, знаєте, як на базарі. Ти йдеш на базар за чимось, у нас от був такий базар, я йшов, проходиш, там жіночки стояли з туфлями. Я, вони мене зразу в оборот, ти навіть не хочеш, ти вже міряєш на цих такі вже лижі, і вона каже тобі, во!
Можеш бігти. І ви знаєте, я і ти не можеш звідти втікти, молодий, чотирнадцять років, ти ще якось стісняєшся, ну, вона к тобі йде, і вона вже каже, виталкаєш, каже, в мене грошей нема, ну тоді зня, тоді можна було ще звідти вийти. Ви знаєте, цей світ, він агресивно, і ти приходиш, ти хочеш знайти те, що тобі потрібно, але тобі пропонують, тобі нав'язують, атакують, і кожен день ця лента тобі предлагає. Серце наповнене страхами, переживаннями, і втрачаємо, втрачаємо. І у нас, знаєте, оцих, і ми вроді і ту перлину собі відклали, і ту, і то, і то дорогоцінне, і це нам треба, і в це. Але історія з цим купцем показує, що він віддав усе, щоб мати оце найцінніше. Тому моє бажання і собі, і нам, щоб ми завжди тримали в фокусі то, що нам цінніше, то, що нам дороге, то, що дійсно справжнє має цінність. Це буде мудре серце, це буде благословенне життя. Амінь. Амінь. Я пропоную зараз встати.